Ну, перше, ота вся історія з Міндічем всім, в мене тут трошки інше порівняння собі появляється, таке мафія мафію, але про отих ефективних менеджерів п'ять-шість. Отже, четвертий ефективний менеджер номер чотири Міндіч поїхав, щоб переконати ефективного менеджера номер п'ять Чернишова, щоб той вернувся в Україну, тому що, щоб не повторив долю ефективного менеджера номер шість Портнова. Виявилося, що переконало. Хороше переконання подіяло. Тільки тепер виникає велике питання, а Міндіч то сам вернувся? Чи він поїхав, Чернишова вернув і сам на його місце, і сам пішов? Бо даних про повернення Міндіча якось не проскакувало. Ну, він людина не публічна, може і вернувся. Ой, менше з тим. Отже, перше питання, ну, переконали вернутися. Те, що не збирався вертатися, це досить помітно, тому що, ну, і друж... родичів вивіз, це, це вже розслідувачі віднайшли, переконалися, тобто виглядає, що справді якимось чином переконали. Мета повернення, ну, я думаю, що мета повернення, в принципі, одна. Не дискредитуй нас зараз, тому що в нас тут є деякі сподівання. Ви бачите, як влада просто ошаліло кинулася готуватися знову до виборів. Просто ошаліла підготовка. Пішли вперше. Можете собі уявити, півроку чи рік тому публічно на сайті е, соціологічного агентства електоральні опитування. Електоральні, за кого б ви проголосували, якби вибори відбулися найближчим часом по президентських виборах. Ще й нібито не зовсім зручні для Зеленського, на мій погляд, неймовірно зручні, дуже підіграні під нього. Можете собі таке уявити півроку тому? Та там би ес бе у і всі інші сиділи б у них і з'ясовували би, хто зробив цю провокацію. А зараз все хорошо, все в порядку. Тобто ми живемо вже, по суті, у нас війна, все інше, живемо у виборчому періоді. Я не знаю, що Путін знову десь там комусь пообіцяв. Тому що це триває, ну, власне, це явно триває з початку двадцять третього року. Так, особливо з червня місяця двадцять третього року взагалі в режимі нон-стоп. А вересень – це взагалі суцільні обіцянки, коли закінчиться війна, от зараз за три місяці двадцять третього року, кажу, не двадцять четвертого. Це постійно. Якісь обіцянки були. Оті групи радників-зрадників, на яких чітко проривалося, що в липні двадцять третього вже будуть переговори, припинення війни і все інше. Так само це все звучало. Очевидно, появилися якісь дані, що це може бути. А скандал з втечею Чернишова став занадто гучним. Його переконали вернутися. А те, що зараз там ніби йому там сто двадцять мільйонів виносять цей запобіжний захід, все. Та він же сказав, що він не збирається ті сто двадцять мільйонів платити, і вони будуть оскаржувати, і зараз вони підуть вниз. Це офіцерам, простим офіцерам-удошникам в яких крім зарплати військової нічого більше нема. Це ті, що у управлінні державної охорони. Це не ті, що кошмарять бізнес, що мають до цього доступ. Ні, ті не мають. В тих цілодобова рознарядка, все, більше нічого. Це їм ставлять по чотириста, спочатку п'ятдесят, чотириста п'ятдесят мільйонів гривень було. Уявляєте собі, до півмільярда. Зараз знизили трошки триста тридцять по триста сімдесят. В цих межах для них трьох поставили. Це для них вважається нормально. А для Чернишова, ні, вони зараз оскаржать, його ж ніхто за грати не садить, за грати. Більше того, він сам визначає, коли суд його може викликати, коли не може викликати. Тобто він, лишаючись на волі, не виконує рішення суду про внесення запобіжного заходу, працює далі в Кабміні, в той час його адвокати оскаржують, зараз в апеляцію подають, апеляція знижить, скажімо, до вісімдесяти мільйонів, а може до шістдесяти, я думаю, все-таки. Вони, мабуть, будуть кратно знижувати до шістдесяти. Він знову робить заперечення, проведуть через касацію, знизять знову кратно до тридцяти мільйонів, він їх заплатить, після того буде зроблено, може тридцять заплатить, ще не знаю. А після того буде зроблено додаткове е, повторне оскарження ще раз за нововиявленими обставинами і скостять заставу до, я думаю, десяти-п'ятнадцяти мільйонів гривень. Що для нього це взагалі один раз в казино сходити. Я десь думаю, це буде так. Тепер щодо звинувачень. Ну, звинувачення, кажуть, там на мільярд гривень тягнуть. Ні, на мільярд гривень тягнуть порушення в тій сфері. У нас куди не глянь, скрізь мільярди гривень десь правопорушення є. Реально вкрадених, конкретно по тих епізодах, які йому інкримінують, ну, вже разів у десять менше. Тобто це порушення. Як ви думаєте, така людина, як Чернишов, яка очолювала всю відбудову України, реінтеграцію відбудову очолювала, така людина, яка Нафтогазом певний період керувала, в нього тільки оті житлові земельні ділянки і все? Ви що, смієтеся? В Україні, де Нафтогаз, який після Порошенка став прибутковою організацією, вплачував колосальні доходи в державний бюджет, приносив, став знову ультразбитковим. Людина, яка очолила Нафтогаз на цьому піку, піку зростання корупції, там нічого не взяла. Ну, молодці, тоді гарно шукають. Я думаю, що оце звинувачення, яке зараз розкручують, там мільярд, все. Насправді, ще раз кажу, вибрали найм'якше. Це так, як спочатку було з Дубінським, доки він не почав наїжджати на Зеленського. От коли почав, то йому державну зраду. А пригадуй, за що його спочатку заарештували, ну, висунули звинувачення. За, е, ну, не, ну, скажімо так, не зовсім точне подання документів і неправдиві показання щодо того, щодо причини виїзду за кордон.
Все, це ті речі, які знімаються одномоментно. Навіть штрафу би не отримав, якби не почав наїжджати на Зеленського, за що дістав державну зраду і сидить в тюрмі. А Чернишов не зробить так. Чернишов розказує, ні, ми команда, ми працюємо. Я працюю на благо Родини Володимира Олександровича, і тому в нього проблем не буде. В нього, направді, що відбувається зараз? Він зараз, його адвокати будуть, роз... ну, перше, відстежать, щоб йому не висунули других звинувачень. Тому що, насправді, це звинувачення, яке висунуто, воно розвалюється в суді. От я як юрист вам кажу, його за нього засудити практично нереально. Тобто йому дали звинувачення, знову ж, для суспільства, щоб відвернути увагу від Нафтогазу, сказали про мільярд гривень. Ну, ще раз, там нема мільярд, мільярд гривень, це загальний фон загальних порушень. Там всі слуги, його треба ділити, плюс це не значить вкрадені мільярд гривень. Йому дали, може, один, два, п'ять відсотків максимум від його зловживань йому інкримінують. Все решта, всі його зловживання приховані, їх йому не звинувачують в них. А дальше, а дальше він доказує, а де мої підписи? Моїх підписів нема. А, тут є мій інтерес. Ну добре, я завдав державі інтерес, зроблять інтерес там, ну, сто тисяч гривень, завданої шкоди державі його діями. І він ці сто тисяч гривень поверне державі. Антикорупційний суд має дуже хорошу звичку. Коли високопосадовці від влади, знаєте, що вони пропонують? Давай попрощайся зі своєю посадою, ну, склади депутатський мандат Трухіну, пригадуєте, або Кормишкіній. От двоє, колишня Авердієва, тепер Кормишкіна. Їм двом сказали, склади депутатський мандат, заплати штраф, поверни державі збитки, які ти завдав, і йди на свободу з чистою совістю. Таких ми маємо не цих два, таких ми маємо вже з півтора десятка випадків, ті просто два найвідоміші. І закінчиться справа його тим, що додаткових звинувачень йому не висунуть, ті, що є, розвалюють в суді просто в пух і прах, тому що вони, ну, вони дійсно несерйозні, а конкретно його, і тим більше вони колективні, там колективні рішення. Рішення якоїсь ради, рішення, відповідно, Кабінету міністрів України тощо. Його особисті рішення там топляться. Тим більше він, найімовірніше, або не ставив підписів, а якщо ставив, то вже давним-давно документи з цими підписами підмінені на колективні. Просто знає, як це все робиться. А далі знаєте, що відбувається? Далі він сплачує, відповідно, щоб це все-таки було покарання, штраф, повертає державі завдані збитки в сто-сто п'ятдесят тисяч, не мільйонів, а тисяч гривень. І Складає повноваження міністра, після чого спокійно, вільно сідає на поїзд чи на свої мерседеси і виїжджає туди, звідки його повернули. А виїжджає тихенько вже без посади втіклого міністра. Не має втікати міністр. Тим більше планувалася зараз заміна уряду, її відклали, тому що під ту авантюру, яка там була, на мій погляд, Єрмак дуже хотів стати прем'єр-міністром. Всі говорили про Свириденко, в мене є своя версія. Ця версія виглядає дуже-дуже-дуже конспірологічною, але я не можу для іншої версії знайти жодних пояснень. Будь-яка інша, ну, не витримує жодної критики. Моя, що саме під Єрмака це робиться, мені здається, єдина вірною, але менше з тим, це мої припущення, але в такому випадку, ну, все одно, прем'єра Шмигаля будуть знімати. А знаєте, що в Конституції написано? Відставка прем'єр-міністра тягне за собою автоматичну відставку всього уряду. Тобто всі міністри припиняються їхні повноваження, а потім частина з них повертається, частина з них відходить, а на їхнє місце приходять інші. От той, хто відходить, буде Чер... Чернишов. І він тихенько, без скандалу, його ніхто не буде звільняти в такому випадку персоналі, звільняють. Він просто втрачає посаду в зв'язку з тим, що заходить новий уряд, в якому він вже не буде брати участі. І він спокійнесенько знову вільний на всі чотири сторони. Отак це все працює. Тому насправді основне було завдання, щоб не було скандалів, і, можливо, він десь сів на касу, щоб ту касу вернув. От і все, і більше нічого не сталося. Тому ті всі, хто належить до влади або хто є проросійським, от зараз взагалі сьогодні скандальна новина, чи сьогодні, чи вчора, була така одна депутатка, господи, як же ж її звати, вона розбилася потім в Хорватії на машині, коли втекла, коли почалася війна, на Б якось її прізвище забув. Її мамуся, жорстко антиукраїнська бабера, яка обливала брудом України, яка спеціальні звернення, підписи збирала звернення до Москви, щоб російську это, специальную вооруженную операцию признать полезной и необходимой для Украины для того, чтобы раздавить этот бандеровский режим. Так, ця була заарештована. Суд першої інстанції виніс, по-моєму, ув'язнення п'ятнадцять років. Зараз... Та, Бережна, о, точно. Мамця е, депутатки Бережної теж Бережна. Вона ще раніше, коли там ще е, тільки війна почалася, вона проводила, її пускали в окремі школи Києва, там, де десь сепари були, проросійські були. Вона там з чорними кульками з дітьми проводила уроки, розказувала, що тут бандеровці в Одесі убили, там цвет нашей нации, русских наших граждан. І не забудем, не простим примушувала дітей вигукувати. Так, ті всі відео всі є. Ця людина нарешті дістає п'ятнадцять років ув'язнення, але оскільки апеляція ще не відбулася, суд виносить рішення. Давайте вона не буде сидіти в СІЗО на час до очікування апеляції. Людина дістала за державну зраду п'ятнадцять років, давайте її випустимо на волю. Її випускають на волю. Вчора чи сьогодні вона виходить на волю під заставу триста десять, не мільйонів, тисяч гривень.
триста десять тисяч гривень. Одна з таких, знаєте, ключових показових зрадниць. Те, що їй допоможуть спокійнісінько зараз перетнути кордон, і ніякої апеляції вже тут в Україні за її участі не буде, і вона спокійно приїде до Росії, причому з легальними документами покине. Так як пригадуєте, та зрадниця, якій обіцяли в двадцять другому році рашисти, що коли захоплять Україну, що вона буде міністром освіти, директорка ліцею, яка давала, наводила на П П О наше все. Їй же ж теж, їй державну зраду інкримінували, а після того її раптом випускають, не дають браслета і знімають її з бази розшуку. І вона спокійно, вона легально перетнула кордон український, уявляєте собі, легально перетнула. І все таке. Тому насправді, я думаю, що в даному випадку, якщо ти не є українським патріотом, якщо ти не є захисником України військовим, то в тюрмі тобі сидіти не доведеться. От десь такі принципи в нас зараз діють.